Демократія передбачає насамперед соціальну справедливість, говорить професор із Росії Іван Іванніков. Каже, нині в його країні питання демократії досить актуальне.
Власть сейчас, пользуясь тем, что общество стало равнодушным, как, наверное, и на Украине, и в России, путем права легитимирует определенную политику, которая не состыковывается и в какой-то степени даже противоречит социальной справедливости.
Щоб змінити ставлення влади до народу, в Україні потрібно змінювати Конституцію, переконаний очільник столичного інституту держави і права. Каже, нині вітчизняні науковці вже розробляють з цього приводу свої пропозиції.
Ми е, робимо е, проект концепції про внесення змін і доповнень до чинної Конституції і е, інші документи готуємо в цьому плані. Але тут є досить багато різних проблем, різних точок зору і таке інше. І, безперечно, це, ця наша міжнародна історико-правова конференція спрямована саме на обговорення цих проблем.
Змінювати основний закон має молодь, переконані учасники конференції. А ось тут існує неабияка проблема. За роки незалежності в Україні з'явилося чимало дипломованих правників. Втім, рівень їх підготовки бажає бути кращим.
За тих двадцять років збільшилася кількість, кількість тих, хто отримав кваліфікацію юрист. Питання в іншому, питання їх якісної підготовки. А тут якраз, на мій погляд, є певні проблеми.
Крім українців та росіян, участь у конференції взяли також науковці із Сполучених Штатів. Подібний науковий захід відбувся на Рівненщині вже вдруге. Проводили його, як і торік, на базі санаторію «Червона калина», що є офіційним партнером Міжнародної асоціації істориків права. Галина Баранчук, Богдан Рябунець, інформаційна програма «День».